Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої вже на території Дніпропетровської області. А РФ штурмами та постійними обстрілами намагається просунутись глибше та готує нові плацдарми, аби прорвати українську оборону. Водночас світова спільнота продовжує підтримувати Україну і оголошує нові пакети допомоги. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. Початок тижня російські війська розширили майданчик для запуску шахедів по території України в селищі Навля Брянської області. Такого висновку дійшли експерти української аналітичної групи «Стратегічна авіація РФ». На території майданчика розмістили три стаціонарні пускові установки для запуску БПЛА типу «Шахед» та «Гербера». Окрім цього, облаштована окрема дорога, призначена для запуску безпілотників з автомобільних платформ. Зафіксовані зміни свідчать про активний розвиток пускової інфраструктури, яка використовується для атак дронами камікадзе.
Об'єкт розташований у безпосередній близькості до державного кордону України. Попри це, противник продовжує нарощування потужностей пускового майданчика, збільшуючи кількість можливих запусків дронів типу «Шахед» за одну атаку щонайменше на 150 одиниць.
Окрім цього, стало відомо, що росіяни оснастили дрони подвійною бойовою частиною загальною вагою у 100 кілограмів. Про це повідомив фахівець із радіотехнологій Сергій Флеш Безкрестнов. На БПЛА «Герань» агресор встановлює по дві 50-кілограмові фугасно-запалювальні бойові частини. Це суттєво підвищує руйнівну силу безпілотників, роблячи їх щонайменше вдвічі небезпечнішими для цивільного населення та інфраструктури, зокрема житлових будинків та енергетичних об'єктів. Тим часом Латвія виділить 5 мільйонів євро на закупівлю безпілотників для України. Відповідне рішення ухвалив парламент країни, підтримавши перерозподіл коштів із програми Міністерства закордонних справ до бюджету Міністерства оборони. Повідомляється, фінансування стало можливим через блокування Угорщиною рішення про надання військової допомоги України в межах Європейського мирного механізму. Невикористані кошти Латвія вирішила спрямувати безпосередньо на підтримку України. Наступного дня відбулись зміни на фронті. Штурм росіян на Новопавлівському напрямку захлинувся і вперся у глухий кут. Про це повідомив 16 грудня військовий з позивним «Мучной». Противник спробував зайти механізованим штурмом у Новопавлівку, але з першого ж кроку вперся в жорстку відповідь від наших оборонців. Колону з кількох бойових броньованих машин та танка зупинили на південних околицях села.
Невдовзі кнури підтягнули ще 3-4 ББМ. Загальна чисельність десанту на ділянці склала орієнтовно до 50 рил. Далі все пішло за класикою. Техніку спалили, більшість русачків 200. Танк розвернувся і втік, кинувши піхоту на призволяще. Залишки ворожої піхоти розповзлися дрібними групами по місцевості, але спокою їм не дали. Наші козаки активно працюють FPV-дронами та бомберами, добиваючи тих, хто встиг залягти або намагається відходити.
Військовий Станіслав Бунятов з позивним «Осман» щодо Новопавлівського напрямку додав. Після невдалого штурму, користуючись прикриттям туману, ворог знову почав рухатися в напрямку села групами по 10 осіб. Далі обстановка на Олександрівському напрямку Дніпропетровської області. Вона напружена. Військовий з позивним «Мучной» пише, що Остапівське у червоній зоні. Утримати село не вдалося через невигідне положення та відкриту місцевість. Також противник закріпився і почав рух на північ у бік Андріївки. Йому вдалося утримати південну частину села. Поступово сіра зона розширюється. Бої тривають, сторони прощупують один одного та чинять взаємний тиск. Тим часом Піщане залишається під контролем українських військових.
Інформація про його окупацію – це не більше, ніж заяви з боку брехунів Міноборони РФ. Жодного підтвердженого активного руху ворога всередині населеного пункту не спостерігається. Фактично там майже немає повноцінної забудови. Закріпитися фізично ніде, тому говорити про реальний контроль противника підстав немає.
У ніч проти 16 грудня підрозділи Сил спеціальних операцій завдали удару по цілях противника на тимчасово окупованих територіях Донеччини. У населеному пункті Благодатне ССО уразили місце зберігання РСЗВ «Ураган» та розташування екіпажів цих систем. Також у районі Покровська було знищено місце накопичення особового складу противника. Станом на 17 грудня США обіцяють нові санкції проти Росії у разі відмови Путіна від мирної угоди, пише Блумберг. Попередньо відомо, що обмеження будуть спрямовані проти енергетичного сектору РФ. За даними видання, розглядаються варіанти обмежень для суден так званого тіньового флоту Росії, які використовуються для перевезення нафти, а також для трейдерів, що забезпечують такі операції. Відповідні плани обговорювались посадовцями штатів ще на початку тижня, однак остаточне рішення належить президенту Дональду Трампу. США і країни ЄС підготували два безпекові документи для України, щоб стримати можливу майбутню агресію Росії після завершення війни. Документи передбачають посилення української армії, розгортання європейських сил на території країни та розширення використання американської розвідки.
Водночас про припинення вогню наразі мова не йде, адже Росія не бере участі в переговорах, не демонструє готовності до компромісів, а твердо вимагає від Києва передати частину Донбасу, яку Москва не захопила, і не погоджується на присутність військ країн НАТО в Україні.
Зокрема, що стосується територій, безумовно, всі піднімаються питання. Так, і тут важливо, щоб ми всі працювали на те, щоб такі питання, вони були абсолютно справедливі. <clears throat> Діалогу щодо територій було достатньо, і мені здається, що поки що у нас різні позиції, скажу відверто.
У Бундестазі виступили за німецьку участь у миротворчих силах для України. Голова комітету з питань оборони Бундестагу підтримав пропозицію кількох європейських глав держав і урядів, а також лідерів ЄС про створення багатонаціональних сил, які допомагатимуть убезпечити український повітряний простір, в тому числі шляхом проведення операцій на території України.
Збройні сили Німеччини, Бундесвер, можуть зробити необхідний внесок. Спільне зобов'язання щодо гарантій безпеки для України після закінчення війни також відповідає інтересам Європи, оскільки може запобігти новій військовій ескалації з боку Росії на нашому континенті. Тому це також відповідає інтересам Німеччини, яка повинна надати персонал і обладнання для міжнародних сил з метою забезпечення миру.
Європарламент схвалив повну відмову від російського газу до 2027 року. Про це повідомляє Reuters. Законодавці підтримали стратегію ЄС щодо поетапного припинення імпорту блакитного палива з країни-агресора. Це стало останнім важливим кроком перед офіційним затвердженням заборони на законодавчому рівні. Угода все ще потребує офіційного схвалення міністрів ЄС, яке має відбутися на початку наступного року.
Закон розроблено таким чином, щоб його схвалила переважна більшість країн, що дозволить йому подолати опір Угорщини та Словаччини, які хочуть підтримувати тісні зв'язки з Москвою. Згідно з угодою, ЄС припинить імпорт російського зрідженого природного газу до кінця 2026 року та трубопровідного газу до кінця вересня 2027 року. Європейська комісія заявила, що також на початку 2026 року запропонує законодавство щодо поступового припинення імпорту російської нафти.
18 грудня окупанти просуваються в районі Піщаного на Дніпропетровщині. Військовий з позивним «Мучной» пише, противник контролює більшу частину території, однак не весь населений пункт. Додає, решта ділянки залишається сірою зоною без закріплення.
Загальна логіка дій противника, як я розумію, це дотиснути цей район і вийти хвіст до населеного пункту Христофорівка. У разі успіху далі підуть підйомом на північ у напрямку Братського та Вільного. Тобто лівий берег річки Гайчур найближчим часом буде під серйозним тиском і точно загримить.
Також військовий повідомляє про загострення ситуації на Межівському напрямку в районі Новопідгороднього. За його словами, противник активізувався безпосередньо в селі, заводить туди сили та намагається розвивати цей напрямок надалі. У відповідь українська авіація завдала ударів по району школи, де скупчились росіяни. Це дозволило збити темп просування противника та не дати йому повноцінно розгорнутися. Нині південно-східна частина Новопідгороднього зайнята ворогом.
Ключове завдання – не допустити серйозного просування у бік Межової. У разі прориву на цьому відрізку може постраждати логістика на Новопавлівку та сусідні населені пункти північніше, а це вже інший рівень ризиків для всього району.
Моніторингові служби вперше зафіксували пуск російського ракетного комплексу «Іскандер-М» дальністю близько 800 кілометрів. Цей запуск – перший підтверджений випадок бойового застосування оновленої версії комплексу, яку неофіційно називають «Іскандер-1000». Йдеться про те, що ця модифікація вже не лише полігонний зразок, тепер вона частина штатного озброєння ракетних військ РФ. Серед іншого, президент Володимир Зеленський на саміті ЄС у Брюсселі заявив, що до частини систем ППО в Україні вже немає ракет. За його словами, без фінансування навесні країна буде змушена суттєво скоротити виробництво дронів і далекобійні можливості. Зеленський наголосив, що Путін не прагне миру, але може зупинитися під тиском США. А конфіскація російських активів необхідна для стабільної підтримки України. Він також підкреслив, поки Україна захищає Європу, вона має допомагати, а членство в Євросоюзі та гарантії безпеки ключові для майбутнього. Станом на 19 грудня на Новопавлівському напрямку помітний позитивний зсув. Захисникам вдалося потіснити ворога на правому березі річки Солона. Військовий з позивним «Мучной» пише, паралельно наші розширили сіру зону на південь і взяли всі ключові логістичні шляхи до села під щільний вогневий контроль. У результаті армія ворога в епіцентрі подій ризикує залишитися без постачання, адже маршрути фактично перерізаються, зокрема і напрямок з боку філії.
Логістика у них починає сипатися, а без підвозу боєкомплекту і підкріплень довго там не живуть. Якщо темп вдасться витримати і противник десь помилиться, а в таких умовах це питання часу, то з цього напрямку цілком можна чекати хороших новин. Віримо в наших козаків.
Ми говорили про хроніку наступу ворога та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами була Марія Бондар. До зустрічі.